У санітарно-епідеміологічній службі попереджають, наприкінці грудня-початку січня на Полтавщині очікують підйом захворюваності на грип.
Всесвітньою організацією охорони здоров'я прогнозується сумісна циркуляція трьох вірусів грипу. Це вірус А Вікторія, вірус А Каліфорнія та вірус Б Масачусетс. Всі ці штами ввійшли в склад актуальних сезонних вакцин проти грипу.
Зараз в аптеках міста вже в наявності такі вакцини, як Ваксігрип, Флюарикс та Інфлувак. Одна вакцина захищає одразу від усіх трьох штамів, зазначає Станіслав Руденко, а також значно полегшує перенесення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Коштує шістдесят-вісімдесят гривень, що значно дешевше ймовірного лікування.
На даний час, згідно інформації лікувально-профілактичних закладів, в нас по місту щеплено п'ятсот шістдесят одна особа і двісті п'ятдесят п'ять медичних працівників.
За минулий тиждень за медичною допомогою звернулось близько тисячі чотирьохсот осіб, з них сімсот шістдесят шість – діти, сорок п'ять людей госпіталізовані в стаціонари. Більшість з них, тридцять три особи – це діти. І хоча місто має необхідну госпітальну базу у разі виникнення епідемій, в епідеміологічній службі радять все ж попередити хворобу. Щеплення рекомендують проводити за один-два місяці до очікуваного підйому захворюваності. Тож зараз вже саме час потурбуватися про своє здоров'я.